Вітаємо вас в навчально-виробничій майстерні професії агент з організації туризму адміністратор. Робочі місця агентів з організації туризму включають столи, стільці, комп'ютери, ноутбуки, які закольцовані до головного комп'ютера майстра, що дає змогу майстру виробничого навчання відслідковувати хід виконання завдань та вчасно вносити корективи в роботу здобувачів освіти для покращення їх результатів при підготовці кваліфікованого робітника. Робоче місце адміністратора відокремлене як зона для прийому відвідувачів, і сюди входить стійка адміністратора, стілець, полички для документації, ноутбук. А для відпрацювання практичних навичок роботи з оргтехнікою робоче місце адміністратора оснащене принтером, сканером, брошуратором, ламінатором, шредером та факсом. Ще сюди входить зона очікування для відвідувачів, яка оснащена диванчиком та журнальним столиком.